Добрий ранок, Харківська область. Сьогодні хотів вам показати, що у нас за сонях цвіте. Цвіте вже в повну силу. Ну, ви самі бачите, на що воно схоже. Де по коліна, де трошечки ось доходить до пояса. Дело в том, що сонях гібридний, ні хрена на ньому пчоли нема, які можуть бути приноси. Так що отака ситуація. І вон кругом такі самі поля, кругом така фігня. Так що про що можна розмовляти, якщо кругом одні на руководящих должностях одні дебіли, в агротехніці дебіли. От і клоуни, козли, і що там ще можна сказати. Матюкатися вже не хочу. Потому і все дійшло до цього. Ну, сьогодні трошечки розмова не про це. Ну, все одно про дебілів. Ну от, як я сказав, вертаємося все к тем же баранам. Я не хочу сказати, що я там суперспеціаліст, но є елементарні вещи, якими нехтувати нельзя. І це давно прописано в літературі, наука. Потому що мене там это самое, вот, возмутило, і хочу снять по этому поводу відео. От вчора дивився там нескольких блогерів, які розповідають, от достає рамки, вони там залиті медом, печатки нема зовсім. І він каже, качать, не качать, ну, наверное, надо качать. Мотивирує це тим, потому що у нього мозгов в голові нема. Мотивирує тим, що от різні там причини приводить, но основна причина в тому, що у нього маленького розміру уліки, і він каже, а медосбор продовжується і качать надо, потому що вони все залили, ну так ти ж изначально возьми и расширь улики. Или корпуса поставили, пороби, і не надо на це все спирати. І він розказує, от якщо там тече, не тече, там можна качати. <laughs> Так подождіть, ребята. Про рефрактометр щось там розповідає. Там. Во-первых, він не називає цифри, які в таблицях указані, які ГОСТи є в Україні, давно це все прописано. Во-вторых, там бред такий несе. Ну, правильно, из-за таких от здають воду, он що на базарі подивіться, що происходит. Вони там капець, накачали води, продають. Ви його, да, хто на майонезні баночки купляє, попили сахарку і все. А хай він постоїть у вас там декілька тижнів, він розшарується на воду і осадок, короче, ото таке. Ну, в общем, смысл в чому? Не надо слухати, я не кажу, що я там суперумний, но я стараюсь читати літературу. Всі ГОСТи, не дивіться от этих дебілів, 99% мусора В інтернеті із-за таких умників, які ніде не вчились, нічого не знають, но саме головне реклама у них попереду, перед кожним відео іде реклама той вощини, ну вони навіть стандартів не знають, гарна вона чи не гарна, але вони її рекламують, бо їм бабки платять. От із-за таких бариг у нас усі везде і проблеми. Є отака от хороша книжечка, отак от вона називається. Промислове бджільництво. Українською мовою, так що дивіться, тут прописані усі стандарти. От, основні положення стандартів на продукцію бджільництва. Тут є усе. Ось дивіться, перше, це йде. Так, я трохи хреново бачу. Органолептичні і фізично-хімічні показники меду. Ось така гарна табличка. Перший показник — це йде вміст води не більше у відсотках 21%. Вот. То есть, если здаєте мед і до вас приїжджають і починають вам розповідати, як мені колись один розповідав, там, допустимо там 19%, можливо, за кордоном і 19, ну платіть нам валютою, тоді ми вам будемо здавати по 19. 21%. Але тут же ж є вміст відновних цукрів, спеціальний відсоток, вміст сахарози, діастази, потім вміст олова і, ну, аромат, там смак, там ознаки бродіння, тут все указано. Ну, саме, що інтересно, тут от в описі сказано, що якщо <laughs> пчоли кормилися цукровим сиропчиком, цей мед він все одно покаже, він не підлягає для, ну, короче, для промислового. Для базара, да, а для промислового прийняття не прилягає. Дивіться, тут є всі таблиці. Той, хто рекламує вощину, отут от є всі показники по вощині, хай почитає, а потім рекламує. Дивіться, далі йде вимоги до посівних якісних, ну, і до посівного якісного насіння. Потім основні вимоги до бджолиної сім'ї, яку реалізують в вуликах. Тут все розказано. Основні вимоги до бджолиної сім'ї, яку реалізують у стільникових пакетах. Основні вимоги до бджолиної сім'ї, яку реалізують у безстільникових пакетах. Потім іде вимоги до якості воску. Будь ласка. Ось читайте, і не треба нічого видумувати, що нам розказують виробники. Тут все сказано, все описано. Перевірка якості воску. Будь ласка, тут у мене все помітки тут. Потім вимоги до вощини. Будь ласка, все перевіряйте, яка вона должна бути, стандарти, що там, якість, аромат, все. Показники є.
Вади деревини, які допускаються до виготовлення вуликів. Це теж немаловажно. Тут ніде немає, що розрішено в пінопласті вулики держати. Які ж ви дебіли? Я вам скільки кажу, залізьте в пінопластову коробку і проживіть у неї хоча б одне літо. Я подивлюсь, що з вами буде. А ви бджіл туди заганяєте. Вимоги до прополісу, будь ласка, все є. Вимоги до квіткового пилку, от, будь ласка, таблиця, все є. Вимоги до бджолиної отрути. І можна тут ще багато-багато всього розмовляти, розказувати, і не треба дивитися от этих дебілів. Читайте книжки, читайте книжки, все прописано. Що-то непонятно, відкрили книжечку, прочитали, позвонили знайомим, побесідували, розложили це все на це саме і все поняли. Не треба дивитися, не треба дивитися, як вони там розповідають. От у нас оце все бджільництво дійшло до того. Фермери со своєї сторони гібридами задовбали, ви ж бачите, що за сонях, до пояса не доходить, вже цвіте. Яке з нього може бути виділення? Пчолам капець. Потім бариги, які нам навезли гібридних пчол, потім бариги, які розповідають, що треба цукром кормити, докормлюються, що до канцура все викачують у бджіл, потім кормлять цукром, а вони потім до весни не доживають. І пішов конвейер барижнический запускається, везуть пакети невідомого походження з болячками, со всякою хренотенью. Отут є всі стандарти, які пакети і коли і що куплять, скільки важить він должен, все, читайте. І отак от ми довели бджіл. Тому що у нас у кого, як правильно сказати, перевищує барижническі цілі в бджільництві, ми хочемо із бджіл зробити роботів, щоб вони пахали, пахали і пахали, викручуємо все до канцура, потім ми їх закармлюємо сахаром, вони зношуються, вони не доживають, імунітету у них немає, сюди привозяться непонятні пчоли, Бог не дурак і природа не дура. Пчоли виживали без нашої допомоги мільйони лет, мільйони, десятки мільйонів. І все було розставлено по регіонам. В нашому правительстві і в бджільництві там дебіли одні. Хто розрішає завозити сюди пчол з других регіонів? Ви поїдьте в Германію, я вже скільки раз це казав, в регіон, де карніка проживає, там розміщена природня там чи не природня, попробуйте туди гібридів завести яких-нибудь. Там первоначальный штраф 8 тисяч євро, второй 40 тисяч євро і тюремне заключение. В Англію, ой, в Австралію, в Канаду попробуйте завести других бджіл. Нет, нам везуть весь мусор. От маємо, що маємо. Слухаємо дебілів блогерів, І внимательно качаем водичку, здаємо, а потом ще бариги добавлять туда китайського меда, привезуть цукрового сиропа сделанного, разбавлять. І у нас Україна занимає по здачі лидирующие места. Откуда 86 тисяч тонн в прошлом році було здано? Звідки? Та не було у нас стільки меда. У нас вже почти 30% територій окупованих в Україні, а у нас з кожним годом росте і росте ну, это саме, кількість меду. А в прошлом году його не було. Мало було. В цьому году його зовсім мало. Он приносить максимум 2,7 кілограма було, а вчора 2 кілограма. Ну що це таке? І він ось буквально там ще трошки і перестане цвісти. І хоча б один раз що-то викачать, хоча би. А у нас розказують там, да, рекордна кількість, мед буде золотий. Та не буде він золотий. Бариги нам поставлять ціну, яку захочуть, і все. Для них він буде золотий. Вони все одно зароблять в кілька разів, ні хрена не делаючи, вони зароблять набагато більше. Так що ось, самообразовуйтесь, читайте, не слухайте дебільних блогерів, не вводьте себе в оману, потому що из-за таких умників гинуть потом усі пасіки. І люди потом некоторі, я знаю, кілька років назад, когда поназанімали на последні гроші, ну, не на последні, а вообще денег не було, поназанімали, понакупили по 300 сімей, повністю пасіки купили, з уліками, з обладнанням, з бджолами, потім вони благополучно загинули у таких дебілів, які оце дивляться, не читаючи літературу. І люди повішались, тому що нам треба було віддавати долги. Ну, не всі, звісно, там багато хто загнали, попродавали квартири і тому подобне. Так що не доводьте себе до такого. Внимательно слухайте, внимательно дивіться. Якщо хочете експериментувати, експериментуйте на одной, на двох сім'ях, не більше. Даже як Малихін, коли на зустрічі казав, то, що я делаю, вам не обов'язково це все робити на повній пасіки. На отдельній групі проекспериментуйте, і не один рок це треба делать. А потім переводити усю пасіку на ту систему, яку ви виработаєте. Потому що дуже плачевні ситуації бувають. Так що така от. Отаке у мене відео. Може, кому-то воно не сподобається. Ну, а на то воно і відео. Не всі люблять правду. Так що така от ситуація. Пишіть, коментуйте. Я думаю, що 99% в тому, що я сказав, правда. Так що така ситуація. Всім добра і миру.